Продовжуємо, друга частина відео. Корінь із трьох і корінь із трьох скоротилися. Залишається у нас дванадцять сантиметрів. Так, як бачите, в рамках нашого відео ми зараз задачі не розв'язуємо, да, а просто, ну, не розв'язуємо повністю, не пишемо дано, знайти, розв'язок, да, а просто знаходимо відповідь. Наступне завдання десять тринадцять. Перенесіть таблицю в зошит і заповніть її порожні комірки. Отже, зараз зробіть паузу, намалюйте в зошиті таблицю і починаємо працювати. Дивіться, що у нас, у нас тут є площа многокутника, кут між площинами многокутника і його ортогональною проекцією та площа проекції. І у вашому параграфі була теорема про площу ортогональної проекції многокутника. Як вона звучить? Площа ортогональної проекції многокутника на площину дорівнює добутку його площі на косинус кута між площиною многокутника і площиною проекції. Отже, формула площа проекції дорівнює площа F, да, многокутника, множимо на косинус фі. Фі – це кут між площиною многокутника і площиною проекції. Дивимося перше. Нам потрібно знайти площу проекції. Площа проекції, да? Запишемо в зошит теж цю формулу. Що у нас дорівнює? Площа многокутника F множимо на косинус фі. Так, для першого випадку площа проекції у нас дорівнює площа многокутника сорок множимо на косинус тридцяти градусів. сорок. Косинус тридцять – це корінь із трьох ділимо на два, табличку вивчите, да? сорок і два скоротимо на два, одиничка і двадцять. Отже, у нас буде двадцять коренів із трьох. Записали двадцять коренів із трьох. Далі, друге. Це було перше, друге. Нам потрібно знайти площу многокутника. Як ми можемо її знайти? S, F дорівнює. Що нам треба зробити? Площу проекції ділимо на косинус кута фі. У нас що це буде для нашої задачі? Площа проекції у нас десять коренів із двох. Ділимо на косинус сорока п'яти градусів. Що це в нас буде? десять коренів із двох ділимо на корінь із двох, поділити на два. Корінь із двох, а два пішло в чисельник. Чому я так кажу? Да? Давайте зупинюся. десять коренів із двох ділимо на корінь із двох на два. Від дії ділення переходимо до множення. Що у нас буде? Повинні перевернути два, да? Перевернути другий дріб. десять коренів із двох будемо множити на два корінь із двох. Подивіться, корінь із двох у нас в знаменнику, ось він, да? два пішло в чисельник. Скоротили, десять множимо на два, двадцять. Заповнили двадцять. Наступна комірочка, третя задачка. Що нам потрібно знайти кут, тепер будемо шукати. З нашої формули, як знайти кут, знайдемо косинус, да, і потім зорієнтуємося з кутом. Косинус дорівнює площа проекції, ділимо на площу многокутника. Що це в нас буде? Косинус фі дорівнює площа проекції. У нас тридцять. Площа многокутника шістдесят. Скоротимо, отримаємо одну другу. Косинус якого кута дорівнює одна друга косинус шістдесят, да? Табличку ви вчите, вже повинні такі кути пам'ятати. Тобто наш фі дорівнює шістдесят градусів. шістдесят. Як бачите, завдання не складне, да? Ваша домашня робота дуже схожа. Це номер десять чотирнадцять. Потрібно перенести таблицю в зошит, заповнити її порожні комірки. Як це робити, ви щойно бачили. Отже, таблиця, да, під нею йдуть розв'язки. Працюйте, я чекаю на фото класної та домашньої роботи.